Усім привіт! Сьогодні поговоримо про дуже файні повнорозмірні навушники, і це компанія SIVGA з моделлю S V нуль двадцять три. Ті, хто слідкують за персональним аудіо, знають цю компанію як творців цілої лінійки дуже гарних повнорозмірних навушників. Вони, здається, скільки там, шість чи десь, десь коло того років тому з'явилися на ринку, і на відміну від багатьох інших компаній, вони вирішили сфокусуватися не на внутрішньоканальних навушниках, а на повнорозмірних, бо дійсно серед китайських компаній не так вже багато тих, хто робить повнорозмірні навушники. Вони швиденько знайшли свою нішу і викатили цілу низку гарних моделей. І планарів, і динам в різних цінових сегментах під своїм брендом SIVGA, і ще Sendy, це як їх сестринський бренд. І з кожним разом, ви знаєте, вони якось зрушують для мене розуміння можливого з точки зору співвідношення ціни та якості. Особ-, особливо це, звісно, було з їх моделлю S V нуль двадцять один, від доволі доступними за ціною, пов-, повнорозмірними закритими навушниками. Але сьогодні в нас більш дорога моделька, вони коштують десь сімнадцять тисяч у нас. Якщо я слушно нагуглив, то вони є в наших дистриб'юторів. А, і тут використовується п'ятдесятиміліметровий динамік з діафрагмою, вкритою берилієм. Ну і в цілому, там, як завжди, в SIVGA дерев'яні чашки і всякі такі інші справи. Тобто матеріали вони використовують дуже гарні. А, ще з цікавого триста ом імпедансу і сто п'ять децибел чутливості. Ну, це, мабуть, все для вступу. Давайте подивимось, що тут у нас є. Коробка мені подобається, звичайний такий картон, але з приємною текстурою і незвичним кольором. Тобто вони якийсь час провели над тим, щоб підібрати матеріал, який буде відповідати їх смакам. В коробці все теж дуже просто, типово для SIVGA. Ось такий шкіряний чехол. Кажуть, що це навіть справжня шкіра. В багатьох він викликає якісь нездорові асоціації, але окрім жартів, взагалі дуже гарний чохол, як на мій погляд. Натуральна шкіра, ось ці мідні елементи, чи не мідні, латунні скоріше. Є навіть така ручка, щоб його носити, карабін. Ну а тут в нас самі навушники, такий мішечок для зберігання аксесуарів, але з аксесуарів тут тільки комплектний кабель та адаптер на шість і три міліметри. Тобто набор аксесуарів базовий, але це типово для повнорозмірних навушників. З точки зору дизайну тут все теж Напрочуд чудово. Ну, розумієте, тут нема до чого причепитися. З одного боку, тут немає якоїсь, якогось пафосу, чогось такого видатного. А з іншого боку, по-перше, все зроблено на дуже класному, якісному рівні, тобто тут жодної шпаринки, жодного погано припасованого елементу. А із, знов-таки, треба брати до уваги, що в нас тут майже немає компромісів. Майже все зроблено з металу, шкіри, дерева, тобто все ж таки преміальні матеріали і дуже до того ж гарно оброблені. Оголов'я зроблено таким класичним, дві смуги сталі, і дуже класно підібрана ця сила притискання. Тобто, з одного боку вони добре сидять на голові, навіть якщо її потрусити, з іншого боку вони не намагаються придавити голову і видавити її. Наголівник цей зроблений зі шкіри, тут в нього такі м'якенькі-м'якенькі подушечки, які дуже гарно розподіляють вагу. Для регулювання розміру він просто совається по голів'ю, тобто підібрати розмір, який вам буде комфортний, тут дуже легко. І він його непогано тримає. Чашки мають два ступені рухливості, тобто їх можна ось так обертати і ось так. Вони автоматично займуть на голові максимально анатомічну позицію. Вони, звісно, не складаються внутрь, але ну, для цих навушників робити це не мало б жодного сенсу, бо все ж таки це модель, яка створена в першу чергу для домашнього прослуховування. Це дійсно не портативне аудіо тут у нас. Самі чашки, власне, зроблені з деревини. Якщо я слушно пам'ятаю, то це має бути горіх, але, чесно кажучи, не те, щоб це грало якусь велику роль. Дуже файно відполіровані і, звісно ж, кожна пара навушників матиме свою власну текстуру, бо це в нас оригінальне дерево. Зовні знаходяться ось такі решітки, вони тут за конструктивним оформленням їх, мабуть, можна вважати напіввідкритими. Ну, тобто вони відкриті, але вони зроблені так, що насправді звук назовні з них не дуже і е, чутно, тому що як те, те, що коїться навколо вас, чутно дуже добре, тобто навколишній шум ви будете чути добре, тобто це навушники не для носіння на вулиці. Але якщо ви сидите десь в тихому офісі, наприклад, то в цілому їх можна слухати. Звісно, буде чутно, що у вас там щось трохи грає, але багато відкритих навушників назовні звучать гучніше. Але це на тому рівні, на якому я слухаю. Якщо ви любите більше навалити гучності, то може бути і колеги можуть почати на вас якось косо дивитися. Але в цілому така в них ситуація. Що мені в них ще подобається, це дуже така складна будова амбушур. Тобто в них назовні і на внутрішній частині шкіра, А ось та частина, яка е, прилягає до вашої е, шкіри, це якась тканина. І я не знаю, чи завдяки цьому, чи просто завдяки тому, що вони частково, частично, частково відкриті, в них майже немає ось цього ефекту перегрівання вух. Навіть при довгих сесіях в інших навушниках в мене вуха починають потіти та нагріватися швидше. Ну і теж, не знаю, чи ви звернули увагу чи ні, в них дуже така складна анатомічна форма. Тобто вони тут знизу позаду трохи, не трохи, а навіть помітно товстіші, ніж попереду і зверху. І вони тут змінні, тобто їх можна зняти. Якщо забажаєте, SIVGA навіть обіцяли, що вони почнуть їх продавати окремо. Чи почали, чи ні, ще не знаю. Кабель зроблено змінним, тут використовуються два з половиною міліметрові конектори. Не знаю, чому не три з половиною міліметри, чи то з точки зору дизайну, чи просто такі в них десь на складі були, але два з половиною міліметри. Вони дуже мають чітко виражений клік. Я думаю, що навіть через мікрофон камери чутно, як вони стають на місце і добре тримаються. І сам кабель заслуговує усіляких гарних слів у свою адресу, бо він доволі м'який, ніякого мікрофонного ефекту, непогано виглядає, такий гарно плетений. І ось тут іде вже в чотири жили плетений. Я не знаю, чому інші виробники не роблять кабелі для повнорозмірних навушників такими. Роблять там із тканини ізоляцію або гумову, і воно все там починає мікрофонити, заважати, а тут в нас м'якенький, естетичний дріт, який закінчується чотири і чотири міліметровим конектором. Тобто в нас тут пентакон, що, звісно, має дуже велику логіку з точки зору сучасних плеєрів, бо майже всюди в нас баланс це саме пентакон. А беручи до уваги, що тут у нас триста ом, то все ж таки краще використовувати його з балансом. А якщо у вас немає плеєру з пентаконівським виходом, то ось є ось такий от коротенький шнурочок-адаптер, який можна теж використовувати. Ну, тобто, як бачите, з точки зору якості зовнішньої, все дуже класно. Ну і звісно ж, про звук. Ви знаєте, з одного боку тут немає чогось там видатного, чомусь всі завжди шукають якогось там вбивцю всього за тисячу доларів, але щоб купити його там за триста, ні, тут такого немає. Але беручи до уваги їх, ну, від, те, що вони відносяться до середнього цінового сегменту, вони звучать дуже класно і вразили мене в самісіньке серденько, бо тут все дуже гарно збалансовано і зроблено так, як я люблю. Ну, мабуть, це тому, що тут використані гарні динамічні випромінювачі, а це, мабуть, моя любов, суб'єктивна, звичайно, але все ж таки. Тобто вони детальні, вони нейтральні. До, до цього SIVGA і їхній брат Сенді намагалися робити все таким більш веселим якимось там, робити акцент на низьких частотах, там ще щось, ні. Тут вони вирішили піти іншим шляхом і зробили їх більш моніторними, але це така не суха моніторність там з фокусом на мікроконтрасті. Це все ж таки, скажімо так, моніторність, як її собі а, бачать, мабуть, динамічні випромінювачі. Тобто вони грають моніторно, але все, все рівно в них виходить більш музикальна подача, і це, мабуть, той варіант, який я дуже полюбляю. Я їх прогрівав десь шістдесят годин, і дійсно десь протягом годин тридцяти були зміни в звуці. Тобто, якщо вирішите їх купити або хоча б послухати, переконайтеся, що вони прогріті. Або бажаю всім, щоб ви їх купили і прогрівали. Це окреме задоволення. Жартую. Тобто, низькі частоти тут не акцентовані, це не моделька для тих, кому потрібна така типова вешка. На мій суб'єктивний смак низьких частот тут більш ніж достатньо, але ті, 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 хто звик до більш акцентованого басу, їм тут їх буде замало. І якщо у вас там переважна більшість усього в медіабібліотеці це поп-музика, хіп-хоп, електроніка, то, мабуть, вам буде потрібно більше ваги. Але в мене переважна більшість всього це є там, ну, інструментальна музика, джаз, рок і все таке. Тобто все те, що грається на, скажімо так, натуральних інструментах. І тут ці навушники для, для цього пасують майже ідеально. Звісно, в мене є електронна музика, починаючи від The Prodigy і закінчуючи Massive Attack, і мені в цілому баса в них вистачає, але я так, скажімо так, можу собі уявити і іншу точку зору у цьому випадку. Тобто і з електронною музикою мені достатньо, але, зрозуміло, тут треба брати власні смаки до уваги. Ну і, до речі, можна використати еквалайзер. Хоч справ-, справжні аудіофіли будуть вам розповідати, що це жах-жах, ну, справді ні, можна, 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 я дозволяю, можу довідку виписати. А, бас уходить на максимальну глибину, але глибокий бас трохи, скажімо так, ослаблений порівняно з середнім. Основний акцент зроблений на середні низькі частоти. Ну і я так гадаю, що це зроблено навмисно для того, щоб акцентувати саме ось такі натуральні інструменти, бо все ж таки переважна більшість інструментів в нас роблять акцент десь на середніх низьких частотах, а вже щось, що йде глибше, це або там рідкі, не, нечасті виключення типу органу якогось там, або все ж таки щось синтезоване. Тобто глибокий бас присутній, але він не домінує. Тут доволі непоганий в нас удар є, але все ж таки більша частина всього сфокусована навколо обертонів і насичення низьких частот, які балансують між вагою та швидкістю. Ну і перший приклад, така Така собі не те щоб сучасна, хоча можна сказати, мабуть, сучасна, якщо взяти до уваги, що класична музика — це там якісь там шістнадцяте-сімнадцяте сторіччя, то це в нас більш сучасна класика, це Under Pressure, ходять усі ці легенди, як Боуї десь вештався по студії, де Queen записували цей трек, почув басовий риф і прибіг там, падав на коліна, просив, щоб йому віддали або цілком трек, або хоча б басовий риф, але Меркурі теж розумів, що це геніальна річ, і не віддав. Тому ми маємо такий чудовий дует двох найстильніших парубків в історії рок-музики. Ну, і, звичайно, тут басовий риф звучить чудово, але ще більш чудово звучить вокал, який побудований поверх всього цього. Ну і більш такий класичний тестовий трек для низьких частот, більш така аудіофільська модернова запис Ain't We Got Fun від Alexis Cole. Тут більш насичені низькі частоти, багатошарові, там багато чого в низьких частотах в нас трапляється, і ці навушники відіграють усі інстру... натуральні інструменти дуже добре. Середні частоти, мабуть, взагалі найвидатніша річ тут, тому що про низькі і верхні частоти можна сперечатися, там в кого які смаки, тобто тут немає якогось консенсусу, але ось по середніх частотах, я думаю, тут навушники сподобаються майже всім, бо середні частоти тут дуже добре збалансовані, в них гарна роздільна здатність, але вони не фокусуються на мікроконтрасті занадто. Вони відіграють всю, всі потрібні деталі, але вони їх не підкреслюють більш, ніж це необхідно. Але при всьому цьому в них дуже гарна динаміка, але знов-таки вони не намагаються її підкреслити, щоб там додати емоцій, зробити звук більш ефектним. Є трошечки підйому на верхній середині, але воно майже розчиняється в усіх інших середніх частотах і виступає так в якості якоїсь такої спеції поверх усього цього. Середина дуже жива, дуже збалансована, музикальна. Звісно, це на гарних записах, бо навушники не намагаються щось прикрасити від себе. Але на гарних записах бездоганне розподілення ваги, емоції, все це відіграється дуже добре. Уявна сцена більше середнього завширшки і майже близька до максимуму завглибшки. Не знаю, яким дивом, але для мене ці навушники в глибину будують майже ідеальну сцену з дуже гарним розділенням ось цих планів у глибину, тобто вони роблять таке ешелонування завглибшки дуже класне, навіть висувають вокаліста наперед, коли це потрібно і необхідно, щоб додати відчуття реалізму. Ну і з усім цим дуже два полярні приклади. Перший – це A-ha, The Living Daylights. І знаєте, я зрозумів, що A-ha я полюбив дуже запізно. Я пам'ятаю себе парубком, коли там в нас тільки почали з'являтися музикальні канали, всі ці кліпи. І A-ha тоді були на піці своєї популярності, їх часто крутили. Звичайно, кліп з Як Take On Me був навіть на ті, на ті часи вражаючим, але більш вражаючий він зараз, бо я розумію, що тоді то його робили без сучасних комп'ютерів, тобто суча... навіть із сучасним відеоредактором довелося б повозюкатись, але у той час сумістити усе це, це було щось видатне з точки зору роботи. Але на той час, звичайно, A-ha це була така якась попса, яку хотілося швидше пропустити і послухати щось там більш металеве, більш е- жорстке. Але тільки зараз я зрозумів, що насправді A-ha це один з найкращих, а для мене, мабуть, і найкращий голос в історії поп-музики. Я кілька років тому натрапив на акустичний концерт A-ha на Ютубі, і Хакет там, звичайно, витворяє, творить щось нереальне. Тобто, якщо не бачили, дуже рекомендую подивитися, навіть якщо ви не любите поп-музику, треба дорослішати, треба слухати дійсні шедеври. Ну, жартую, я не намагаюсь когось шемити, але дійсно раджу розширити свій кругозор. Це завжди допомагає. Світогляд, мабуть, світогляд, нема такого кругозору в нас. А, так ось, ну, Living Daylight, звичайно, тут інструментальна частина гарна, але A-ha це завжди була група, яка побудована навколо вокалу, і тут це не виключення. З одного боку це звучить як типова бондіана, а з іншого боку це все ж таки трек від A-ha з цим неперевершеним вокалом, і навушники відіграють його дуже-дуже добре. А ось другий трек – це якраз те, що я хотів в ті роки побачити. Зараз, звісно, це найкращий саундтрек для відео е, про те, як вночі хаймерси хріначать по тих... <clears throat> Так, ладно, добре, не будемо вдаватися в підробиці. Найкращий саундтрек для відео з нічними стрільбами хаймерсів. Але всі і так розуміють. Але це Metallica, Enter Sandman, звичайно, навушники тут себе розкривають теж дуже добре. Починаючи з вокалу Хетфілда, який почав змінюватися, мальчик, хлопчик почав дорослішати, і його голос почав ламатися, жартую, і закінчуючи тим самим визначним рифом, який є там одним з найкращих за багатьма рейтингами. І все це навушники відіграють дуже добре. Тобто тут крок вліво, крок вправо вже зіпсував би цей баланс. Там, якщо б щось зробити більш забарвленим, то ми б втратили детальність, крок в іншу сторону, ми б втратили там емоційність і все було б якось занадто сухо. І верхні частоти, вони доволі енергійні, але, але вони не агресивні. Тобто вони не супер м'які і комфортні, звичайно, але, мабуть, навіть ті, хто чутливі до верхніх частот, будуть задоволені. В них гарна, хоча й не ідеальна протяжність, звичайно, дуже базова шаруватість, але при всьому тому вони Дуже гарно насичують все обертонами, і так також дуже добре відпрацьовують атаки і затухання, тобто в цьому аспекті вони типові динами, які гарно відтюнінговані, з гарною швидкістю, вони намагаються бути надшвидкими, але вони і не повільні, не розмазують все в кашу. Тобто дуже добре насичення повітря, звичайно, не, не вистачає трохи ось тої, ось тої аудіофільськості, але якщо вже там не підходити з точки зору моделей там за штукар баксів і вище, то тут все дуже добре також. І перший приклад в нас верхніх частот – це Pink Floyd, Marooned. Початок, ось цей ефект там з водою, яка кудись тече, дуже вражаючий в цих навушниках завдяки їх глибині і побудові сцени. Ну і вся інша частина – це теж класичний Pink Floyd мого улюбленого періоду. Дехто зве його гілморятиною, але мені він подобається більше, ніж соціальні памфлети, які творив е, Waters пізніше. Ну і як показує сучасна практика, не дарма я недолюблював Вотерса тоді ще. Ну і, звичайно, чудовий кліп, самі знаєте чому, ви його бачили, впевнений. Ну, тобто гарний трек, і навушники його відіграють дуже атмосферно і детально. А ось останній трек, ну це взагалі шедевр. Він шедевр сам по собі, і в цих навушниках теж дуже-дуже класно. Це Led Zeppelin, Babe, I'm Gonna Leave You, ремастерингова версія. І тут все класно. Трохи зміщена вправо гітара, трохи зміщений вліво вокал, вони творять дива. І там інколи в лівому вусі появляється гітара, десь більш вправо щось зміщене. І ось воно все таке детальне, насичене повітрям, нюансами і відчуттям цього приміщення в студії. І все це навушники відіграють дуже добре. Звичайно, можна ще ідеальніше, але за це доведеться віддати і другу нирку. А якщо казати про джерела, не, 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 попри те, що вони трьохсот омнів, їх не так вже важко розгойдати, і навіть деякі непогані портативні цапики з цим пораються. Звичайно, якщо джерело має достатньо живлення, щоб все це забезпечити. Але, звісно ж, з якимось стаціонаром або з плеєром вони розкриються на повну. Ну, зі стаціонарів, наприклад, FiiO K п'ять Pro мені сподобався, там, ну і К дев'ять взагалі мені подобається FiiO, як вони балансують звук. Ну, звичайно, там багато чого в нас є, і топінги, ес ем ес ел, і ще багато чого. А беручи до уваги, що тут у нас триста ом, то навіть можна там щось із лампами поекспериментувати, якщо хочеться. Хоча в цьому випадку суб'єктивно, мабуть, немає великого сенсу. Ну і, звичайно, FiiO ем сімнадцять як абсолютно універсальне рішення з цієї точки зору, яке розгойдає все. Що гойдається, а що не гойдається, все ж таки розгойдає і потім гойдатиме.
А щодо порівнянь, ну, чесно кажучи, в мене були якісь навушники в цьому ціновому сегменті, але так я з ходу їх і не згадаю. Наприклад, нещодавно слухав Beyerdynamic ді ті дев'ятсот, в них є щось спільне в ідеях тюнінгу, але Beyerdynamic вони ще більш сфокусовані на мікроконтрасті, вони трохи легші за вагою, за вагою звука, звісно, не за вагою самих навушників. Тобто вони такі більш, ще більш моніторні. Тут ці, ця моделька трохи більш музикальна. Ну і там, не знаю, їх завжди порівнюють з хай-фай-меновською Сундарою, але Сундара, як на мене, звучить моніторніше, сухіше, тобто більш сфокусовано на мікроконтрасті. Ці навушники мені суб'єктивно подобаються більше. Так що ось такі вийшли ес ві нуль двадцять три, усіляко їх рекомендую, ну, принаймні до мого смаку вони дуже припали. Ну а враховуючи те, що в нас їх можна начебто послухати в різних салонах, ну взагалі немає жодної причини їх не рекомендувати. Дякую вам за увагу.